Друзі, всім привіт! 6 жовтня. Продовжуємо ми працювати в себе на стаціонарному точку і завершуємо ми збирання гнізд в зиму на цьому точку. І так як обіцяв показати, ми формуємо зараз оці дерев'яні наші 13-рамочники. І обіцяв показати, як будуть сформовані тут гнізда і яким методом тут будуть зимувати. Я вам показував тут, що ми забрали з дашків утеплення, забрали пленку і залишили, накрили їх чистим незапрополісованим холстиком. Також я вам показував, що тут є гібридне дно, де є 10 отворів, 3 отвори під одною стінкою, 3 отвори під другою стінкою, ну і 4 отвори по центру гнізда. І формуємо ми тут гнізда з двома теплими заставними. Ми зміщуємо гніздо на центр вулика, і так, щоб оці бокові отвори йшли як вентиляція. Ну, давайте зараз сформуємо одну сімейку. У нас сипеться вже так листя активно. Осінь в повному розгарі. Ну ось наш чистий холстик. Також забираємо ми звідси годівниці. Цю теплу заставну одну ми ставили ще на кочовому точку. Ну і давайте глянемо, що. Ну, бачите, всі 9 рамок на місці, ніхто нічого не робив. Як було 9 рамок, так вони і залишилися. Так, крайня рамка гарна, повномедна. Залишається вона в зиму. У нас потепліло, бджілка трохи літає, але працювати дають. Не пхаються ні злодійки. Друга рамка теж гарна, повномедна. Така рамка залишається в зиму.
Тут головне зараз не залишити десь якусь рамку чи ящик відкритий, щоб не збудоражити пасіку і не спровокувати її на цю, щоб вони перестали давати вам працювати. Так, третя рамка теж гарна повномедна, тут є місце під ложе і тут ходить наша матка. Залишається. Четверта рамка також годиться для зимівлі. Теж вони вже вибрали своє місце під ложе. Теж залишається. Полоски забираємо. П'ята рамка також залишається. Гарна повномедна. Знизу бачимо, там, де вийшов розплід, вони заляли цим нашим сиропом. Друзі, тут також виходить, певно, така ситуація. Ні, оця рамка легша. Таку рамку ми забираємо. Тут був розплід, розплід вийшов. Ну, ця вже рамка повномедна. Ну, їм не потрібно тут стільки кормів. Тому ми заберемо ще одну рамку, залишимо їх на 7 рамках. Ця рамка буде на потреби якоїсь іншої сімейки, яка по якійсь причині буде їй бракувати кормів. В даному випадку ця сімейка залишиться на 7 рамках, тому що тут і бджоли достатня кількість. І кормів достатньо. А формуємо ми так їх. Ставимо нашу теплозаставну.
Ну, тут в основному складати так і не потрібно нічого, формувати рамки по-іншому, так як тут достатня кількість є в кожній рамці також корму. Ми просто їх так, як вони були, так і в такому ж порядку ми їх тут і залишимо. І ставимо ще одну теплу заставну. І накриваємо нашим чистим холстиком. Годівницю поставимо теж назад вулик, щоб вона нам не валялася. І в результаті у нас сімейка вийшла по центрі вулика, а оці такі колодязі, які ми тут з отворами, три отвори тут, така ж сама ситуація тут, три отвори тут, вони відкриті. Плюс ще тут є чотири отвори таких самих під самим гніздом. Ну і в дашку, само собою, є вентиляція попід сам дашок і тут є. І так вони в нас будуть зимувати аж до таких сталих морозів. Коли будуть вже такі сталі морози, більше нижче будуть передавали температуру нижче мінус 10, тоді ми зверху на цей холстик ще ложимо теж таке шерстяне одіяло, не грубе, через який теж виходять нормально пари з клубу і їм так комфортно. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!